Вітаю! Мене звати Женя, а ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke. І сьогодні в прямому сенсі цього слова ми будемо говорити про майбутнє кальянної індустрії. Електронний регулятор жару під назвою NEVO. І я чудово розумію, що це відео може здаватись трохи крінжовим на фоні нинішньої енергетичної ситуації в Україні. Та на цьому каналі я намагаюся постійно йти в ногу з часом. Саме тому я хочу, щоб ми розібрали найсвіжішу, найжаданішу новинку кальянного світу 24-го року, розібрали, що воно таке, як воно працює, які у нього переваги та недоліки, і коли це з'явиться в Україні. І також варто підмітити, що скоріш за все це буде єдине відео українською мовою, такий собі ексклюзив. Тому розраховую на ваш лайк, підписку, якщо ви не зробили це ще, і комент про те, що ви думаєте взагалі про електронні девайси. Ну а ми починаємо. Отже, NEVO. Що воно таке? Електронний регулятор жару, скажете ви. Так, на перший погляд, так і є. Але це найдопрацьованіший, напевне, варіативніший і найцікавіший електронний регулятор жару на сьогоднішній день в світі. Його чекали декілька років, тому що презентація була ще у 2022-му. Тоді я познайомився із винахідником цього девайсу і взагалі про нього дізнався. Казали, у 2023-му він з'явиться, чекайте. Ну, звісно ж, в 2023-му він не з'явився. Тому що спочатку це вироблятись мало в Китаї, але так як компанія Ion, а NEVO – це дочірній бренд компанії Ion, не домовились, точніше не домовились, були незадоволені якістю роботи, вони взяли все виробництво і перенесли в Німеччину. Так, NEVO виробляються прямо в Німеччині. І от 2024 рік потрошку, потрошку починають відвантажуватись передзамовлення на сьогоднішній день, на момент запису цього відео, кінець травня, NEVO можна придбати тільки по передзамовленню, очікувати декілька місяців і отримати його. В Україні ситуація буде дещо інша. Одна партія NEVO вже в дорозі, скоро воно з'явиться в магазині Мола, і, можливо, на момент цього відео навіть вже з'явилось. Якщо так, то я посилання прикріплю в описі до цього відео. А друга партія буде вже за декілька місяців, тобто ніяких передоплат. Це насправді дуже великий плюс, тому що ми майже рік з компанією Ion спілкувались для того, щоб всі європейські новинки, всі німецькі, точніше, новинки, які виходять, одним із перших вони поставлялися на кальянний ринок України. Тобто ми входимо в десятку країн, куди потрапляють і нові кальяни, і в тому числі і NEVO, девайс, який навіть в Америці купують зараз. Та давайте не будемо відхилятися від теми. Отже, декілька років світ чекав на NEVO, і нарешті у 2024 році починають відвантажуватись передзамовлення і перші оптові відгрузки також.
Девайс цей складається, в принципі, з двох частин. Перший – це наша металева нержавіюча основа, і другий – це ось така от пластикова приставка, яка має невеличкий екранчик і дозволяє нам регулювати температуру. Так, в залежності від тютюну, який ви туди покладете, ви можете регулювати температуру від більшого до меншого, всього є 5 ступенів прогріву. До того, як з ним працювати, ми дійдемо трішки пізніше. Поставляється він ось в такій коробці. Якби я не знав, що таке NEVO, то, можливо, подумав, що це якийсь невеличкий планшет. В комплектації у нас, звісно ж, іде сам девайс, брошура з інструкцією використання, вітальний лист від винахідника, а також додатково ще шнур та блок для живлення від мережі 220. Перед тим, як почати підготовку до цього відео, я вирішив почитати про нього на німецьких форумах, в різних німецьких пабліках і зрозумів, що потрібно обов'язково пояснити, як з ним працювати. Бо, як показала практика, не всі одразу розібрались, не всі читали ту інструкцію. І, звісно ж, були персонажі, які жалілися на те, що ця штука трішки неправильно працює. Давайте я вам поясню. Коли ви ставите регулятор жару на чашу, ви його вмикаєте, і у нас на екрані з'являється надпис Heating, тобто нагрів. Перші 4 чи 5 хвилин він буде нагріватись, і не потрібно змінювати температуру і взагалі нічого клацати. Просто поставили його на чашу, увімкнули і чекаємо. Коли регулятор жару буде готовий до роботи, то назва Heating зміниться на цифру нагріву. Частіше за все, це четвірка, яка зараз виставлена у мене. Після цього чашу можна одразу розкурювати. А якщо ви поставите регулятор жару, ввімкнете його, одразу виставите якусь температуру, наприклад, 4 чи 5, то чаша у вас згорить. Я не знаю, як це працює, якщо чесно, але потрібно дати йому нагріватись саме так, як він запрограмований, тому що там іде накал спіралі, і як це працює, в технічні деталі вдаватись ми не будемо, але вже все зроблено. Вам просто потрібно слідкувати за інструкцією, і все у вас буде чудово. Ну і звісно ж, самі рівні нагріву від 1 до 5, в залежності від того, яка кальянна суміш або як вам подобається, щоб розкривалась та чи інша забивка, ми виставляємо різну температуру. Я здебільшого користуюсь двома, це трійка та четвірка. Четвірка. Це найоптимальніша температура, як на мене. Якщо суміш менш жаростійка, іноді я використовую двійку, але це дуже рідко. Також дуже важливо зазначити, що в залежності від режиму іде різне споживання електроенергії. Відповідно, на одиниці найменше, а на п'ятірці найвище. Зараз буде виведена таблиця, в якій це все буде детально показано. І питання, яке задають постійно. А чи є взагалі різниця між цим девайсом та звичайним регулятором жару, якщо поставити, наприклад, три вугілля? Чесно вам скажу, я як людина, яка вже знає, як працює цей девайс, скажу, що напевно ні.
Але якщо поставити два кальяни поруч, я думаю, ми колись зробимо подібний експеримент. Та зараз дуже важливо. Для тих, хто хоче придбати або тільки думає про придбання цього девайсу, я маю зазначити, що NEVO був розроблений в першу чергу для європейського ринку. Європейці – це, скажімо так, дещо специфічні люди, не специфічні, вони відрізняються, їх кальянна культура дещо відрізняється від нашої. І, наскільки ви знаєте, вони здебільшого використовують фанели. Тому NEVO був розроблений саме для фанелів. І на прямоточних чашах він не працює. Точніше, як сказати, не працює. Через 10 хвилин буквально суміш починає горіти, що б я не робив. На двійці або на одиниці. Я не знаю, як це працює, які там технічні особливості, але на фанелі це неймовірно. На прямоточній чаші це не працює, тому будьте, будь ласка, дуже уважними. NEVO – це продукт саме для фанелів. І це, напевно, один з найбільших мінусів для кальянного ринку України, тому що здебільшого наша індустрія використовує саме прямоточні чаші. Хоча я не думаю, що це буде такою великою проблемою, якщо ви людина, яка використовує фанели або яка хоче придбати цей девайс і не проти також взяти собі фанел для тесту. Наприклад, у мене зараз в чашці забитий мікс Зарвака Альфакера і Space Tea, і знаєте, це досить непогано. Якщо ми почали вже перераховувати плюси та мінуси, то продовжимо. Один з таких незначних мінусів – це те, що до регулятору потрібно звикнути в плані регулювання температури. Якщо на звичайному регуляторі або Kaloud Lotus нам достатньо зняти один вуголь і в нас моментально вже температура, яка нагріває чашу, починає знижуватись, то тут у нас іде спіраль. І навіть якщо ми зменшимо температуру, потрібно, щоб пройшов деякий час для того, щоб чашка трохи охолола. Ось так от. Та чи правильно це відносити до мінусів, я не знаю, але в будь-якому випадку до девайсу потрібно звикнути. І якщо ви звикли до класичного регулятору жару, то спочатку може бути не те, щоб дивно, але трішки незвично. А тепер давайте перейдемо до плюсів. По-перше, нам не потрібно купувати ані плитку для розпалу вугілля, ані кадило, щипці, регулятор жару, вугілля. Тобто весь цей пункт ми можемо просто викинути і забути про нього. У нас є один регулятор жару, це вже другий пункт, це спрощує взагалі приготування самого кальяну. Ми зробили чашу, поставили на кальян, поставили NEVO і ввімкнули все, і забули. Через 5 хвилин починаємо курити. Ніякого вам ні запаху вугілля, ні попелу, нічого.
Це величезний плюс, який дає нам цей регулятор жару. Також він може регулювати температуру. Ви скажете, а що тут такого? Я знаю не один регулятор жару, який розроблявся, чи можливо розробляється і зараз, і в Європі, і в Америці, у них такої опції нема. Чому? Потрібно запитати у виробника. Тут у нас є можливість різної варіації високої і низької температури для того, щоб по-різному змінювати нашу чашу. І це, звісно, круто. І як заявляє виробник, в перспективі, якщо ми подивимось десь на відрізку одного року, це економія. Тому що ми беремо один девайс, не купуємо вугілля, а виробник дає гарантію або один рік, або, я тут от не хочу збрехати, здається, 3000 годин роботи. Та навіть у випадку, якщо у вас перегорить спіраль чи щось станеться, зовсім скоро, за 2 чи 3 місяці, будуть продаватися спіралі до NEVO. Ми просто відкручуємо верхні гвинти, знімаємо кришку, знімаємо панель, замінюємо саму спіраль і вуаля! У нас новий NEVO, який також пропрацює, зі слів виробника, мінімум 3000 годин. А це майже кожного дня протягом року курити кальян. Погодьтесь, немало. І що найважливіше, це новий досвід. Мені було дуже цікаво спробувати NEVO ще з 2022 року, коли я його побачив. От я просто хотів його і все. Я не знав, чи він мені сподобається, чи буду я ним користуватись, але це новий досвід, який прагнуть багато людей, досвідчених в кальянній індустрії. Тому, власне, чому б ні? Забув ще одну дуже важливу річ. Як правильно потрібно вимикати NEVO? Не просто витягуємо його з розетки, а спочатку потрібно вимкнути його на панелі для того, щоб у нас потух екран, і потім вже виймаємо його з розетки. Штука ця зроблена таким чином, що його можна одразу покласти на стіл, тому що він не торкається до вашого столу металевою поверхністю, його пластикове коло захищає його, і це також робить девайс досить зручним для використання вдома. Хоча, якщо чесно, я думаю, що NEVO – це якраз таки девайс, який здебільшого підійде для домашнього використання, хоч виробник і каже, що для кальянних закладів це дуже-дуже крута інвестиція. Все ж таки, я думаю, що це більше про спрощення роботи та про насолоду самим процесом кальяну. Тому NEVO, особисто моя рекомендація і мій вибір, то NEVO – це девайс суто домашній. І скільки це буде коштувати? Звісно, дуже важливе запитання. В Європі на сьогоднішній день 250 євро – це вартість передзамовлення. Виробник близько року тому, коли ми спілкувались, казав, що ми думаємо зробити 300 євро, тому що дуже великий попит і ми просто не встигаємо їх виробляти. Але, слава Богу, вони змогли залишити ціну у 250, нічого не піднімати. А в Україні ця ціна буде вартувати 11 тисяч гривень.
Звісно ж, все прив'язано до курсу євро, і якщо буде інфляція, то і вартість на NEVO також підніметься, але я думаю, що до кінця цього року ніяких змін не буде. Так, до цього девайсу потрібно звикнути. І я погоджуюсь, він далеко не бюджетний. Та це кардинально інший досвід, це інша ліга, це спрощення роботи. У нього є багато переваг і не так багато недоліків насправді. Я тут не намагаюсь вам продати зараз девайс NEVO. Кожен має вирішувати сам, чи хоче він отримати якийсь новий досвід, чи спробувати щось нове, те, чого до цього не було взагалі на кальянному ринку світу, тому що NEVO – це перший такий прорив готовий, скажімо так. Тому, якщо ви вирішили для себе, що вам було б цікаво спробувати NEVO, можливо, просто подивитися на нього, то я залишу в описі до цього відео посилання на магазин, де його можна буде придбати. Також ви можете самостійно, якщо проживаєте в Києві, поїхати в магазин Моло, подивитись його на полиці, потримати в руках і зробити свій вибір, чи потрібен вам він взагалі, чи ні. І також я буду дуже вдячний, друзі, якщо ви залишите комент під цим відео і напишете, що ви взагалі думаєте про такі електронні девайси. За ними майбутнє, чи, можливо, їх чекає те саме, що і вейпи 10 років тому. Ними покористуються декілька років, всі забудуть і повернуться до вугілля та звичного нам регулятору жару. На сьогодні на цьому, в принципі, все. Звісно, про NEVO ми ще будемо говорити. Я через рік, напевне, зніму відео, що сталося з NEVO за рік користування. Також ми зробимо якесь порівняння з вугіллям, можливо, зберемо якусь фокус-групу, але це все будуть тести. В цьому відео я намагався вам розповісти основну інформацію про NEVO. Якщо у вас залишились питання, то пишіть мені в Директ в Інстаграмі, я спробую вам на них відповісти. А якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже вдячний, я вас обняв. Якщо відео вам сподобалось, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, для того, щоб не пропускати новий контент українською. Ну, а з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі. Фух, ну все, майбутнє вже тут. Тепер ми маємо.